двадцять четвертого лютого я зустріла, мабуть, як і більшість з нас, дома в ліжку. Коли почалися вибухи, ми навіть не злякалися, тому що ми живемо на лінії розмежування, і в нас з чотирнадцятого року ці вибухи постійні, ми до них звикли. Усвідомлення того, що щось відбувається жахливе, прийшло тільки тоді, коли почали телефонувати друзі, близькі родичі з Дніпра, з Києва, з Одеси, з Харкова, з Сумщини, що те ж саме відбувається у них. Це було важко усвідомити. Ну, ми, ми, ми готувалися якось до, до цього, але не вірили до останнього. Напередодні двадцять третього лютого у нас вийшов останній номер газети «Вперед», який ми вже не змогли розповсюджити серед читачів. І наступний номер у нас уже не вийшов, тому що почали обстрілювати дорогу з Краматорська, де друкується у нас газета, до Бахмуту, почали обстрілювати Бахмут, стало небезпечним розповсюджувати газету, стало небезпечним привезти її. І тому першого березня я видала наказ про зупинення господарчої діяльності товариства «Редакція газети «Вперед» і про тимчасове зупинення трудових договорів зі співробітниками редакції. Спочатку, ну, думалося, що все це пройде швидко і ми зможемо від, там залишитись, відновити свою роботу. Але в нас дуже, дуже швидко стало небезпечно, тому що <clears throat> постійно рвалися снаряди, я вже, у мене вже в квартирі ви, вилітали, вилітали шибки, у, вибуховою хвилею відчиняло двері. Коли зовсім близько почалося це все, бойові дії, прийняли рішення виїхати. Я виїхала з Бахмуту на початку квітня. Співробітники, починаючи з березня, теж, ну, остання моя співробітниця виїхала на початку грудня, вже остання, вона залишалася в Бахмуті, в небезпеці, з нею не було зв'язку ніякого. І таким чином, ну, от ми розлетілися по всій країні. І спочатку наші дні проходили як? Ми засинали з телефонами, ми просиналися, прокидалися з телефонами. Ми хотіли постійно знати, що відбувається в країні, що відбувається на фронті. Ці новини були здебільшого невтішними. Але ще було, ще було доступно телебачення. Ми могли включати єдині новини, марафон, дивитися, слідкувати онлайн за цими подіями. І тому, ну, необхідність в газеті є завжди, звичайно, але гнатися за такою швидкістю, яка тоді люди могли отримувати інформацію з соцмереж, з інтернету, ми не могли.
А коли вже в Бахмуті, ну всі знають, що таке Бахмут, зараз він, на жаль, відомий на весь світ, всі знають, яка жахлива там ситуація, що міста практи- практично вже немає. Там зник зв'язок, зникло світло вже давно, зник інтернет. Тому люди опинилися у повному інформаційному вакуумі. І тоді от прийшло таке усвідомлення, що треба якось донести до них інформацію правдиву, чесну, перевірену. Тому що от навіть наші колеги іноземні, журналісти українські, коли опинялися в Бахмуті і брали інтерв'ю у випадкових перехожих, то вони розказували, ну, перше питання задавали, чому ви не виїжджаєте? Вони розказували, що у них немає коштів, їм ні за що уїхати, що їм розказують нібито, що вивозять людей на еваку... евакуаційних автобусах у Краматорськ, у Дніпро, залишають їх на вокзалах і вони там бомжують. І з часом повертаються знову до Бахмуту. Тобто ніхто нікому ніде не потрібен. І звичайно, що місцева влада намагалася якось донести інформацію, але як ти донесеш інформацію до кожного мешканця, коли немає засобів масової інформації? Тут потрібна була єдиний вихід – це газета, друкований засіб масової інформації. Ну і хто ж, якщо не «Вперед»? Це газета, яка дванадцятого січня нам буде сто три роки. Газета, яка поколіннями читається в Бахмуті, з бабусів, дідусів, прабабусів. Їй довіряють, тому що це локальне медіа, це місцеві журналісти. У, у нас дуже професійний і сильний колектив журналістів. Ми завжди надаємо перевірену, достовірну інформацію, тому нас знають, нам довіряють. Було складно, тому що це і фінансові, і організаційні проблеми були. І тут я дуже вдячна, що нам на, на допомогу прийшла Національна спілка журналістів України. Особисто Сергій Антонович Томіленко, він постійно був зі мною на зв'язку. Їх японські партнери, вони профінансували нам перший випуск газети після довгої восьмимісячної перерви. четвертого листопада вийшла газета «Вперед». Ну, писала її я, тому що ще не було такого, ну, по-перше, це було безкоштовно, ми робили її на волонтерських засадах, я писала, ну, і верстальник її верстав, він у шості, ми там по інтернету спілкувалися. І це була, <clears throat> також я дуже вдячна місцевій владі, яка миттєво реагувала на мої запроси, йшли на інтерв'ю, відповідали на найскладніші питання, відповідали відверто, чесно, повно. І в першому цьому випуску вийшло розлоге велике інтерв'ю з міським головою. Воно було перше взагалі. І його передрукували багато засобів масової інформації з нашої газети. І тут люди дізналися, що влада на місцях є, що вони працюють, що є можливість отримати якусь соціальну допомогу, гуманітарну допомогу, що є можливість виїхати, що весь світ про них знає, вони не покинуті, вони не забуті. Це було дуже важливо. І дуже важливо, звичайно, було сам факт виходу газети. Я навіть не знала, від, звідкиля люди збрали мої контакти. Це було і плакали, і дякували. І вони от навіть казали, що ну як газета вийшла, то то вже щось сталося, щось вони ж знають. Так же не має бути, що от не було, не було, і в такий, тяж, такий тяжкий час вийшла наша вперед. Ну, то було ще одне підтвердження того, що ми зробили правильно. Я знайшла таку фотографію, це новорічні різдвяні свята у Бахмуті минулого року, де там наш палац культури сяє вогнями, якого вже немає, якого вже зруйнували, там вже вигорів, вигорів дах, де тут наші ялинки, діти на санчатах. Ну, таке, таке наше мирне минуле, написала «Краще місто землі, ти знову будеш таким». Тобто, ну, нехай люди не втрачають віри. Краще місто землі – це письменник Борис Горбатов, який мешкав у Бахмуті, і він називав Бахмут, коли писав листи у своє місто, він писав «Бахмут, ну, Артемовск, Артемовск – лучшее место земли» на конвертах. І всі бахмутяни знають, що Бахмут – це краще місто землі. Ну і от таким чином, ну і ще був оце останній, да, ну, чотири випуски ми випустили у грудні, один у листопаді, тобто вже от з, з цього, коли ми відновили свою роботу, вийшло п'ять випусків газети. Зараз ми трохи, ну як, оговтались після перших потрясінь, ми зрозуміли свою, свою важність, важливість для міста, для городян, які там, ну, вони такі там у розпачі, мабуть, ну, ну це таке дуже легке слово у розпачі, вони зараз просто борються за своє виживання. Це їх рішення, вони його прийняли, ми не можемо цього засуджувати, у кожного була своя причина для цього. Але підтримати ми їх повинні, все зробити, що, що в наших силах. От коли я готувала, у мене, не у мене, у нас буде дванадцятого січня, як я вже сказала, день народження газети, ми всього завжди відзначали його, це було таке міське свято. Все місто приймало участь. Ми робили там і у Палаці культури якісь святкові прийоми, ми випускали святкові номери, якісь для подарунки для своїх читачів робили. І ось я написала привітання своїм читачам і написала колись, ну, колись у новітні, ну, ще от у, в оці останні новітні часи української історії у нас була така дискусія, чи залишати таке вже, мабуть, архаїчну назву «Вперед» газеті, чи може її змінити на більш якусь прогресивну, більш сучасну. І я дуже задоволена тим, що все-таки я прийняла рішення не міняти цю, цю назву, тому що ми нічим її не заплямували. Ми працюємо сумлінно, ми працюємо для своїх читачів, ми завжди даємо правдиву, чесну інформацію. І тепер я написала їм, що ось бачите, вперед воно зараз набуло якогось нового сенсу. Тобто вперед разом до нашої спільної перемоги. Я думаю, що так і буде. Ми продовжимо випускати газету. Є у нас знову ж за допомогою Спілки журналістів України. Ми знайшли партнерів, які нам будуть допомагати. І найближчим часом газета буде виходити. Вона буде доставлятися в Бахмут, вона доставляється волонтерами, роздається, вони розвозять по підвалах її, там, де видають гуманітарку, там роздають і газету. І газета розходиться, вона зачитується, бо передається з рук в руки, з підвалу в підвал. Ну і три тисячі наклад – це, ну, нормальний. На, на, ну, на зараз тисяч сім мешканців залишилося в Бахмуті. Ну а як така всесвітня така статистика є, що кожну газету читають від трьох до п'яти людей. Ну, це було у мирний час, а зараз ми розуміємо, що це така рідкість, це такий, ну, таке щастя може отримати газету, це признак, ну, це ознака мирного життя, це надія якась. Ну, сподіваюся, що так і буде. Підтримує робота, тому що це моє життя. Я понад сорок років пропрацювала в газеті. Я прийшла студенткою і пройшла через всі посади, дійшовши до головного редактора, восьмий рік я головний редактор, і це моє життя, це не тільки робота. Коли я, ну, перші номери я, вообще, я взагалі робила безоплатно, як волонтер. І мені це давало наснагу якусь, якийсь піднесений дух, що я роблю цю справу. Підтримує сім'я, підтримує надія і підтримує Ну, це оцей, оце наше таке єднання, такий бойовий дух, наша віра в перемогу, те, що ми, те, що ми такі сильні, підтримує гордість за Україну, що на нас напав такий ворог, армія якого вважається другою у світі, що вони там хотіли за три дні пройти там всю Україну і думали, що їх будуть зустрічати, особливо в Донецькій, Луганській областях з хлібом, сіллю, з, з квітами, то вони побачили, що насправді відбувається, що ми патріоти, що ми любимо свою країну, ми не віддамо її нікому. І це, це підтримує однозначно. Найближчі шість місяців, ну, по-перше, це випускати газету, і цю перспективу я вже бачу. І, по-друге, мені дуже хочеться створити сайт. У свій час ми були успішним підприємством. Ми випускали дві газети. Це газета «Вперед» на двадцяти чотирьох шпальтах і газета «Погляд» на шістнадцяти шпальтах. Ми були фінансово забезпечені. Ми вели там свій сайт, але він був у нас так для розваги. Ми не навчилися заробляти на ньому, бо нам це, мабуть, не потрібно було. І це було важко, тому що у нас чотири журналісти, включаючи головного редактора, і кож, кожного тижня забезпечувати контент, контентом сорок сторінок, ви можете собі уявити, що це дуже важко. І у нас не було можливості займатися сайтом. Зараз я дуже хочу зробити новий сайт, бо в нас він дуже слабенький, це скоріше блог, який ми ведемо. Я його вела ще до випуску газети, тому що, ну, може він, от для Бахмуту зараз важливіше, звичайно, газета. Але дуже багато є засобів масової інформації, які зараз так і не називаються, може, в інтернеті, багато соціальних сторінок. І там стільки є неперевіреної інформації, всяких фейків, які треба спростовувати. А є засоби масової інформації, які вони, вони перевірені, їм довіряють люди. І коли з'явиться сайт газети, то я думаю, що там буде більше довіри до інформації, яка там друкується. Тому от у мене є така мрія. Бути журналісткою під час війни – це от що змінилося? Втрата відчуття часу. Немає там, це вечір, це ніч, це вихідний. Робота йде постійно, постійно. Особливо, коли я от залишилася одна, я, ну, працювала без перебільшень круглосуточно, <laughs> щоб наповнити газету. От вона виходила у мене кожного, кожного тижня, і навіть на восьми сторінках це була титанічний труд був. Але він приносив задоволення. Це, ну, я не хочу брати на себе там якийсь героїзм, це не героїзм, ми не буваємо в гарячих точках. Хоч, хоча бували, в чотирнадцятому році я їздила в бронежилеті, їздила в Соледар, брала там інтерв'ю.
Під обстрілами ми працювали завжди. Ну, зараз ми евакуювалися і працюємо на відстані, але я вважаю, що ця робота теж важлива і потрібна. А, а тими колегами, які бувають у Бахмуті, які там беруть інтерв'ю, які там висвітлюють події, я просто пишаюся. І я хочу сказати, що страху немає. Я б, мабуть, теж могла там працювати, але, але зараз я можу видавати газету таким чином. Моя зараз місія бути тут і знаходити можливість видавати газету і забезпечувати людей правдивою, достовірною, перевіреною інформацією.